О! двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, о пів на дев'ятого ранку йду на рибалочку. Небо хмарне, такі хмари дуже значні. Але сходжу. Вчора ходив після обіду, нічого не спіймав. На двох місцях побував, дуже велика вода. Гори Карпатські вони за криш виглядають. Там, там. Зараз відійду від річ, від річки краще буде видно. Ну, пішов ловити. Спробую. О, звідси Карпатські гори видно краще. Чисті. Чисті вершини безсніжні. Так. Мабуть, і сьогодні нічого не вийде. Ви дивіться, що робиться. Течія така велика. Ось тут водоворот, це може що-небудь тут, ну, в цьому водовороті, от обратна течія, може тут щось піймає. Але надії дуже мало. Ну, води не зменшилось. Вон там палку через перехід при, при, прибило течією. Ну, спробуємо. Що ж робити? Прийшов, спробуємо ловити. Десята година ранку, рибалку закінчив, та ще й не, не, не дарма приходив. Було шість покльовочок, піймав, спіймав одного головня, одну бистрянку і чотири плотвички. Все, пішов додому. Гарна рибалочка. О, звідси, звідси видно Карпатські гори. Ось так.